Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Я сьогодні до вас знову з платтячком, може, навіть з двома, і з посудою. Ну, то хочу вам показати і сказати за таке платтячко. Я це платтячко вже маю на продажу. То платтячко друге, що я показувала, замовили. Замовили, і я його вже скинули мені адресу, і я його маю переслати. А то з маками ніхто не замовив. Ну, значить, ніхто не замовив. Будемо чекати ще. А це є платтячко, хочу вам за нього сказати. Це платтячко, воно вишите вручну. Так як то ті були, то машинна вишивка, а це вишивка вручну. Зараз я вам за нього коротенько скажу. Дивіться, це платтячко я вишивала вручну. Я вже вам його раз показувала, чи раз, чи два. Тут тільки листочки йдуть вишиті бісером. Бачите? А то все, ті пагінці і ті всі квіти, то все вишите вручну. Бачите? Хоч то і то вручну, але я маю на увазі, що то не машина, то моя ручна робота. То моя ручна робота. Отако воно йде, то плаття. Скажу вам, воно на 46-й десь розмір. Ну, не знаю, чи на 48-й, може, і не піде, на 46-й, може ще бути і на 44-й. Воно має, в плечах воно має 40 сантиметрів. Може, і на 48-й, не знаю. Ну, хто як рахує, не знаю. У поясі воно має 88 сантиметрів. І довжини воно має 96 сантиметрів, по-моєму, так здається. Але довжину можна собі підшити, коротшу зробити. Знаєте, от до того навіть листочка можна довжину собі підшити. То нічого, що тут вишивка, її можна і обрізати. Ото таке платтячко я вишивала. І тут воно йде на замочку. Бачите, сюди воно йде на замочку. Аж куди? Аж тако. Ой, о, бачите, як воно йде на замочку? Отак воно йде на замочку. Отак воно зроблене ззаді. Це його зад. Тут воно має розпорик такий, розрізик такий, зашитий. І отаке платтячко, таке платтячко в мене є, воно на продажу. Отепер я цю роботу вам показую з лівої сторони, як вона шилась, ця робота. Бачите?
Як вона шилась. Нема нігде ні пов'язаних таких вузликів, нічого нігде нема. Все гладесенько, все зроблено так, як має бути. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, є такі майстрині, що лишень тако шиють, ну, але то рідко так є. То рідко так є, щоб такі були дуже професіонали. Взагалі-то от показую вам, яка робота з лівої сторони. І коштує таке платтячко 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень коштує отаке платтячко. Ще вам хочу показати отаке платтячко, бачите? Отака його довжина. Ну, його можна вкоротити на яку хочеш собі довжину, знаєте? От на яку хочеш довжину. Воно йде з двома такими рукавчиками. Зараз я ближче вам приближу. Воно має 44 на 44 розмір, бо того, що воно дуже вузесеньке, навіть цей манікен на нього завеликий. Розумієте? На 44 розмір. Навіть не могла добре рівномірно його затягнути, бо то ззаді має замочок аж до цього, від гори, аж сюди має замочок. І воно на 44 розмір. 42-й, на 46-й воно не йде. І таке платтячко буде коштувати також 4 тисячі. Ну, як хто буде брати, чи це, чи то, а схоче торгуватися, то можемо торгуватися. То можемо торгуватися. Але то така краса, що дуже краса. Знаєте, чому я так кажу? Бо то лише ні одна кравчиня, що вона пошиє плаття, вона бере майже 1000. Та 1000. Що лиш пошиє платтячко, тако бере 1000. А ще плюс робота, а ще купити, купили ту тканину разом з намальованим, з таким, а ще бісер, а робота. От тому так і коштує, розумієте? Тому так і коштує. То вже на роботу мало що лишається, але от тому так коштує. Ну що, мої любі, я вам показала ті платтячка, не судіть мене строго, але там дійсно, там то купуєш ту тканину разом з тою, та як намальованою тою вишивкою, а купуєш нитки, коштують, а даєш до майстрині чи до кравчині, як я кажу, щоб пошила, а воно все коштує гроші, так що на ту роботу мало що лишається. Ну, але може, якраз комусь підійде, то може собі хтось придбати. А тепер чуть-чуть будемо про посуд, ще я скажу пару хвилин.
Тут хочу вам показати отакі трієчки. Я вже їх показувала два рази чи три рази, навіть не пам'ятаю. І вони в новому стані. Шикарні речі такі, шикарні речі такі, о, такі кружечки, бачите, такі кружечки чи чашечки з позолотою, вся позолота збережена. То в нас є Німеччина. Вони приблизно на 180 грам. Вони на 180 грам мають таке от блюдечко, такі декольки, отакі декольки. І така пиріжкова тарілочка, вона має, як я запам'ятала, 19,3 сантиметра в діаметрі. І вони йдуть під першим номером 500 гривень. Перший номер 500 гривень, Німеччина. Що я хочу сказати? Мені жіночка замовила три трієчки, і я відложила, але я не знаю, чомусь жіночка мовчить. Ну, може, передумала, може, що. Якщо ви мене чуєте, відгукніться, будьте добрі. Передумали, значить, ви мені відгукніться і скажіть, що передумали. А якщо тримати ще їх відложеними, значить, я їх ще потримаю. По-моєму, ці такі заказувала Світлана Бондаренко. Світлана Бондаренко замовила. Вони йдуть під 115 номером 120 гривень. Але вона мовчить, жіночка мовчить, і я не знаю, я їх тримаю, тримаю, чи вона ще щось замовляла, чи ні, бо я вже то все спродала. Просто такий папірчик в мене був в такому одному цьому бокалі, і я от так запам'ятала. Відгукніться, будьте добренькі, ні, то я їх виставлю на продажу. Вони в новому стані, білюсінькі, новенькі, такі от мають декольки, бачите, от таким вироблено. Таке якесь місто, якісь дома, якісь от такі, таке, так зроблено. Вони йдуть майже на 300 грам, чи як я казала, не пам'ятаю, мені здається, що так. То тут пише, коли була мануфактура заснована, чи як там, 1860 року. Ну, а там, що там далі пише, я не розуміюся так сильно. Вони під тим, то є в нас Німеччина, то є в нас Німеччина і під 115 номером по 120 гривень. Відгукніться, будьте добренькі, бо я тримаю. Швиденько ще покажу ці тарілки, ці глибокі тарілки, Німеччина, слонової кості. Вони, бачите, отака, то є Германія в нас. Вони йдуть, вони в діаметрі 22,5 сантиметри, їх є 6 штук. 6 штук. І вони йдуть в нас, зараз скажу, під яким номером.
Вони йдуть під 22 номером 120 гривень. 22 номер 120 гривень. Вони дуже гарні, дуже гарні, тонесенькі такі. Ну як, в міру тоненькі, не легенькі, не тяжкі. І їх є шість штучок таких. Кому треба, може, замовляйте. Ще у мене є такі шикарнючі трієчки. Думала, що мені так темно, а я світло одне не включила. Включила світло, стало ясніше. От такі шикарні трієчки. Бачите, такі розовенькі, такі декольки, такі букетики. Бачите, яка красота, які декольки. Вся позолота збережена, вся новесенька, вся новесенька. Декольки що з того боку, що з того боку, все, все, все. І всередині така позолота вся збережена. Я вже вам їх показувала. То є в нас Германія. Як показати, щоб вам було добре видно, навіть не знаю. То є Германія. Тут показується, що тут мануфактура також була заснована в 1777 році, а далі що, я не знаю. Треба добре читати і розбиратися. Добре. Отаке блюдечко. Бачите, чотири букетики, таку декольку має чотирьох букетиків. Ну і вся тут позолота, і такий рельєфик по кругу, такий витиснутий є. І от така пиріжкова тарілочка. Бачите, яка красота? Бачите, яка красота? І воно йде під номером, той, в діаметрі, боже, вже мені номера, в діаметрі 19 сантиметрів. І йде під 18 номером 600 гривень, але я вже їх продала, так, лишили, мені щось і залишилося там, то я їх пущу по 500 гривень. По 500 гривень, так і напишу. 500 гривень. 18 номер, 500 гривень. Замовляйте, кому треба. Дуже шикарна річ, дуже гарнесенькі. Ну, такі дійсно гарні речі. Тут вам хочу показати отакий кавник. Бачите? Отакий кавник, така зручна ручка. Я вже його показувала. Він приблизно на літру води. На літру води, в ньому такі декольки, на ньому є великі такі букети, декольки і малі такі. Тут така квіточка, все, сіточка, все позолота. Ця сіточка позолота, і тут такі малесенькі квіточки, бачите, такими малесенькими квіточками. О, з того боку. І от так. І от тут такі. І позолота вся-вся збережена, вся, бо то воно в новому стані. І от така кришечка, бачите, з таким носиком і з такою ручечкою. Тут на ручечці, ну, напевно, що десь як замотувала, десь така є, ніби чуть-чуть так, чуть так стерто. Ну, то воно не було задіяне. І Німеччина, так же само, як і трієчки, під 88 номером, 88 номер, 450 гривень.
450 гривень. Ще вам показую той соусник такий. Бачите, він новий, новісінький, в новому стані. Він дуже гарний. Це все декольки, все позолота. Він новісінький, новісінький. Тут просто я сказала так, як воно є. Тут в тісті ніби така, але то в тісті, ніби отака, ніби так, як то драпнути, чи то ніби там таке, як то, ну, ота як ніби тріщинка, але воно все разом залите. Все разом, бачите, от показую, воно все разом залите. О, така ручка зроблена. Бачите, яка зручна ручка. І то у нас є Польща, Польща, і він йде під 13 номером. Я написала 250 гривень, але як хтось захоче забрати, то я ціну знижу взагалі, взагалі знижу ціну, віддам його за 150 гривень. Отак і пишу. 13 номер, 150 гривень, такий соусник. О, такий соусник. Він приблизно десь тут на 600 грам. Десь так, певно. Він новісінький, ну просто то, що там залите в тісті. Ще вам покажу таких два салатники. Бачите, отакі глибокі. Можуть бути, ну як, та салатники, бо може, ну, та може бути і на перше, я не знаю, чи може хтось так собі захоче. Ну, вони гарно збережені, в гарному стані. Трошки є десь кудись позолота втрачена, трошки є. Ну, такого, щоб воно таке, знаєте, було потерте, дуже таке стерте, ті декольки. Отакий букет тут і отут таких два букетики. Бачите, той більший, а той ще менший, по-моєму, чи однакові ті, а той більший такий. О. І вони мають в діаметрі мають 24,5 сантиметри. І то йде в нас Польща, 83 номер. Я ціну знижу по 100 гривень. 83 номер, 100 гривень, їх є дві штучки. Отак, я написала 100 гривень, 83 номер. Ну що, мої любі, на тому буде на сьогодні все. А ви роздивляйтесь, замовляйте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього самого доброго. Будьте здорові, щасливі, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім пока. Спокійної вам ночі.